Привіт, друже! Радий тебе бачити на своєму безкоштовному уроці, де я розповім, як я заробив 60 тисяч гривень і купив собі iPhone 15 Pro Max за 7 днів на дизайні. Я знаю, що це звучить піздець як круто, тому в цьому уроці я поділюсь всіма фішками, інструментами, які я застосовував для того, щоб заробити ці гроші. Але давай перед тим, як ми почнемо, я познайомлю тебе трошки з собою. Мене звати Артур, і 10 років тому я мився в тазику. Я з простої сім'ї, в якої не було грошей. Свій шлях я почав у гуртожитку 4 роки тому. У мене не було взагалі грошей своїх, я виживав на 150 гривень в тиждень, які мені давали батьки. 4 серпня 2023 року я записав відео, де я сижу на новій квартирі, тільки переїхав, і в мене немає грошей навіть на самокат. Це відео, до речі, можна глянути в моєму Telegram-каналі. Посилання на канал буде під цим відео. Добре, тепер хто я зараз? Живу в квартирі мрії, не дивлюсь на ціни, подорожую і роблю, що хочу. Вихідний роблю тоді, коли я захочу. У мене черга з клієнтів, які купляють мої послуги дорожче, ніж на ринку. Ну і я навчаю заробляти на дизайні. Тепер коротко про результати моїх учнів. Купляють Audi в 20 років, купляють айфони круті. Виходять в 17 років на дохід від 1500 доларів в місяць, переїжджають в квартири мрії. І найголовніше, вони не пахають на заводах, а їхня реальність краща за їхні мрії. А тепер для кого цей урок? Він призначений для тих, хто має нестабільний потік клієнтів, хто хоче збільшити кількість замовлень, хто хоче знайти свого першого клієнта нарешті. І саме круте, що цей урок підходить для будь-якої сфери, тобто немає значення, чим ви займаєтесь, він і так буде актуальний, тому що це пошук клієнтів. А тепер я хочу задати тільки два основних питання. Перше, якщо в мене немає клієнтів, що я роблю для того, щоб в мене були клієнти? І друге питання, навіть якщо ви робите якісь дії, а у вас немає досі клієнтів, що ви робите не так? Тепер перейдемо до основної частини, і я розповім про свою стратегію. Я заробив 59 тисяч гривень за 7 днів. Заробив я ці гроші, використовуючи три найшвидших методи для залучення клієнтів. Перше – це розсилка, друге – реклама і третє – партнерка. І знову ж таки, ці методи ви можете використовувати незалежно, займаєтесь ви дизайном чи чимось іншим, це в будь-якій ніші працює. Коли я визначився з методами, у мене залишилось тільки задати собі три ключових питання. Перше, де я дам найшвидший результат? Друге, де буде найбільший чек? І третє, де клієнт працюватиме зі мною найдовше. Зробивши невеличкий аналіз, я зрозумів, що за короткий період часу і заробити таку суму мені допоможе три ніші. Перше – це крипта, друге – це інтернет-магазини і третє – це упаковка експертів під ключ. А тепер як все це відбувалося? В перший день я почав пушити відразу розсилки, і десь за 2 години розсилок мені відповів хлопець, з яким ми вийшли на кол і визначили, що йому потрібна упаковка Instagram. Я йому її продав на чек 6300.
Це було десь на чек 150 доларів. Тобто три анімованих поста вийшло по 50 доларів за штуку. Після того, як я продав, я пішов прописувати сценарій на креатив, який запускатиму в рекламу. Сценарій там був дуже простенький, креатив теж був дуже простенький. Я просто подивився на креативи, які раніше працювали, і вирішив не крутити ровер, якщо він їде, і зробити схожий банер. Після того сценарію я за ніч зробив ще 73 розсилки. І тут запам'ятайте найголовніше. Ви будете продавати дорого, оці банери в мене купили за нереально космічні суми, здається. Але їх купили через те, що я вийшов на кол і ми зловили крутий конект. Бо якби я написав це у переписці, він би сказав: "Попа, гуляй". На другий день я зробив швиденько банер за 40 хвилин, який запустив рекламу, і вже ввечері мені почали писати ліди. Написав клієнт з крипти, в нього не було там аватарки, ми зразу перейшли в Telegram, і він замовив декілька анімованих відео на суму 280 доларів. Це ми перевели на 11 400 в гривнях. Після того, як я продав, я вже сформував партнерку, тобто партнерську програму, яку почав розсилати максимально всім клієнтам, старим клієнтам, знайомим, щоб мене купляли. Сама суть партнерки, коли я скидаю її, я даю якийсь бонус за це, тобто за рекомендацію себе. І таким чином мотивація рекомендувати мене росте X5, бо тому що людина за це щось отримує. Тому беріть це до уваги. Ви навіть можете перший раз попрацювати в нуль, але це на перспективу вам принесе дуже багато грошей. Ваша перевага в тому, що ви даєте більше, ніж інші, і тому при будь-якому розкладі ви будете у виграшній ситуації. На третій день я просто виконував замовлення, і з реклами мені прийшов один лід, якому треба було на його якраз інстаграм-магазин 9 банерів. І там виходила сума 7300. Все супер, ми там домовились, все, він мав вже скидати гроші, і в останній момент він злився. Ну, так буває. Тут я можу дати вам рекомендацію: не партесь, і не всі клієнти будуть ваші, і це нормально. Просто навчіться аналізувати, чому ви перестали працювати. Можливо, проблема у вас. Якщо у вас, визначаєте причини, чому так. Ага, якщо я зробив так, значить наступний раз я зроблю по-іншому. І подивимося, що з того вийде. І не завжди проблема може бути у вас. Це може бути просто вас оберігає від поганого клієнта. Наприклад, я і мої учні, ми не працюємо з ким попало, ми вибираємо, з ким працювати, щоб нам не попадались погані клієнти. І це попався один з таких, який просто злився. На четвертий день почала працювати вже партнерка наша. Я цю партнерку скинув навіть клієнтові, який прийшов і замовив на чек 280 доларів. А він привів свого знайомого з крипти, який замовив в мене анімацію за 150 доларів. І плюс з реклами прийшов хлопець, який замовив відео за 115 доларів. На п'ятий день я просто виконував замовлення і На банці вже на той час було 34 тисячі гривень, а ціль у нас була 50. На п'ятий день я просто виконував замовлення, нічого особливого. На банці на той момент було вже 34 тисячі гривень, а ціль у нас була 50, тобто нам залишалось 16 тисяч. На шостий день я тупо вигорів, я просто нічого вже не хотів. Я лежав і дивився в стелю, ходив і дивився в одну точку. Не хотів їсти, не хотів пити, просто курив і все. У вас було таке відчуття, коли ви перепрацювали, аж забагато, у вас болять очі, ви отак сидите і просто ні про що не думаєте, дивитесь в одну точку. Там може весь світ навколо вас крутитись, а ви сидите і вам нічого не треба. Отакий стан був у мене цілий день. Чому я взагалі дивився в одну точку і вигорів? Тому що попри те, що я виконував замовлення, робив розсилки, кидав партнерки, запускав рекламу, дивився там, переписувався з усіма, виходив на дзвінки, я ще викладав все це в сторіс, по 20 сторіс в день, і мені треба було їх якось презентабельно оформити, щоб це виглядало гарно, а не просто як-небудь. І саме це в мене теж забирало дуже-дуже-дуже багато ресурсу, енергії, часу. Я майже не спав, я пив енергетики, я курив, міг навіть віскі пити сам, щоб хоч трошки розслабитись, бо в мене просто вже голова не думала. Тобто, якби це було без тих сторісів, без челенджів, це було би набагато простіше. І я б, напевно, оцей час, якби диверсифікував в розсилки, партнерки, рекламу, я б, напевно, всі 100 заробив за той тиждень. Сьомий день це взагалі був розйоб. Я сидів, почав максимально просто всі інструменти застосовувати, писав до всіх знайомих, там чуть до батьків, до мами з татом не дзвонив, щоб скидали гроші і купляли мої послуги. Коротше, мені не вистачало 250 доларів. І в мене нічого не працювало. В той момент у мене знайома написала, що їй треба презентацію, яка там коштує в мене 400 доларів. До мене почали інші відписувати про те, що вони можуть це зробити, але з понеділка. А мені це треба було зробити от останній день. Кров з носа, я мав це зробити. І я не хотів це навіть у знайомої брати, бо хотів це якось знайти когось іншого, з ким я ще не працював, когось нового клієнта. Або з тих, хто заказував протягом тих 6 днів. Але якось так зірки в небі зійшлись. Партнерка принесла мені клієнта, який замовив мене за 150 доларів відео. Потім мене замовили через рекламу за 150 доларів анімацію логотипу. А клієнт по крипті взагалі роз'їбав просто все. Мало того, що він на другий день челенджу замовив за 280 доларів анімації.
Привів мені клієнта, який приніс 150 доларів. Він замовив ще на 120 доларів 5 банерів. Коротше, в кінцевому результаті я усю ціль перевиконав на 250 доларів. І загальна сума в нас вийшла 59 тисяч 714 гривень. Отже, тепер яка мораль всієї цієї історії, яку я розказував? Своїм прикладом я показав, що абсолютно кожен може заробляти у цій ніші гроші. І якщо я заробив за тиждень 59 тисяч гривень, то 40 тисяч гривень за 4 тижні, я думаю, що більше, ніж реально можна зробити. Ваша задача – робити ключові дії ефективно і постійно, без перестанку, а не топтатись на місці, як робить більшість дизайнерів. Робити вигляд, що ви там щось робите, але по факту не заробляти на цьому гроші, не приведе вас ні до чого, бо дизайн вам просто не потрібен, якщо він не буде вам приносити гроші. Ви просто трошки поробите його і далі підете в щось інше, бо дизайн вас не буде годувати. Я завжди кажу до дизайнерів, які кажуть, що вони більше через дизайн сам працюють. Я завжди кажу, що більшість дизайнерів, які працюють не заради грошей, а заради дизайну, задаю їм питання: відкрий, будь ласка, благодійний фонд, я роблю дизайн безкоштовно. Чи довго ти попрацюєш? Чому ти береш гроші за свої послуги? Тому що ти хочеш на цьому заробити. Ясно, що ти можеш любити свою роботу, але ти маєш цінувати свій час, люди мають цінувати те, що ти робиш, і ти береш винагороду у вигляді грошей. А якраз проблему з ключовими діями про те, що топчетесь на місці, я бачу у більшості. Ви просто робите вигляд, що ви там суперефективний експерт, який залітає з ноги у цей новий тиждень, який буде розйобувати і перевертати гори, але заробляєте 200 доларів. Розповідаєте про це всім сторіс, як ви будете зараз просто, не знаю, як я казав, гори перевертати. А що в результаті? Коротше, довго затягувати не буду. Для вас я підготував продукт, в якому я поділився усіма способами лідогенерації, які я знаю, які приносять мені гроші, які я використовую по сьогоднішній день. І на кожен з тих способів я записав урок з максимально детальним поясненням і по-простому, щоб ви не ускладнювали собі голову. Що робите? Купляєте доступ, який коштує смішну ціну. Заходите в закритий Telegram-канал, де доступ у вас буде назавжди. Дивитесь уроки, виконуєте дії кожен день регулярно, і ви відбиваєте відразу ті гроші, по-перше, бо це піти один раз поїсти коштує. А по-друге, ви відразу маєте всі інструменти для того, щоб почати заробляти вже адекватні гроші на цьому. Щоб ви нарешті могли почати жити життя мрії, щоб пробили планку в 1000 доларів. Та й більшості треба достатньо 500 доларів. Не треба всім заробляти мільярди. Ви можете собі просто спокійно виконувати свою роботу, ви все знаєте, як знайти роботу, як зробити так, щоб у вас були клієнти. Ви просто забудете, що таке проблеми з клієнтами.
Для цього просто пишете мені в моєму Telegram або в Instagram. Я з вами особисто зв'яжусь, поспілкуюсь, ви оплатите, скинете мені скрін оплати, я вам дам доступ, який у вас буде назавжди, і будете жити собі просто в ажурі. Приємно було записувати цей урок для кожного з вас. І хто зараз це чує, дуже тобі дякую за те, що ти додивився цей урок до кінця. Я старався, щоб тобі сподобалось. Якщо ти взяв звідси щось, я просто мега радий.